Понеділок, двадцять перше жовтня. Час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. У Молдові завершився перший тур президентських виборів. Удари кабами, балістикою та шахедами. Наслідки атаки по Україні двадцять першого жовтня. Розхитані гойдалки, облущена фарба та все в іржі. У Чернівцях вандали пошкодили і без того аварійний дитячий майданчик. У Чернівецькому центрі стерилізації тварин вперше організували День відкритих дверей. Скількох чотирилапих прилаштували. двадцятого жовтня у Молдові відбулися президентські вибори та конституційний референдум про вступ країни до Є С. Чинній президентці Майї Санду не вдалося перемогти в першому турі. За результатами підрахунку майже ста відсотків протоколів Майя Санду отримала сорок один і дев'ять відсотків голосів. Її головний суперник – кандидат від проросійської партії соціалістів і колишній генпрокурор Олександр Стояногло, отримав двадцять шість і три відсотки голосів. На третьому місці Ренато Усатий – тринадцять і сім відсотків. Щодо референдуму, станом на ранок двадцять першого жовтня, за результатами підрахунку за вступ до Є С проголосувало трохи більше п'ятдесяти відсотків громадян. Другий тур президентських виборів у Молдові відбудеться за два тижні. Активно готуються до президентських виборів і у Сполучених Штатах Америки. Кандидат у президенти від республіканської партії Дональд Трамп у рамках своєї передвиборчої кампанії став працівником «Макдональдс». Про це повідомляє Сі Ен Ен. У неділю двадцятого жовтня Трамп одягнув уніформу, смажив картоплю фрі та видавав замовлення. За інформацією видання, він визнав, що ідея роботи у «Макдональдс» виникла для того, щоб зачепити суперницю Камалу Гарріс, яка неодноразово згадувала, як у студентські роки підпрацьовувала у фастфуді. Нагадаємо, президентські вибори у С Ш А заплановані на п'яте листопада цього року. Міністерство охорони здоров'я провело перевірки та скасувало висновки про встановлення інвалідності сімдесяти чотирьом військовозобов'язаним Хмельницьким МСЕК. Ще понад три тисячі рішень визнали сумнівними. У незаконному оформленні інвалідності чоловікам, які намагались уникнути військової служби, підозрюють Тетяну Крупу, яка очолювала Хмельницьку МСЕК із дві тисячі восьмого року. Нещодавно фігурантку та її сина, начальника обласного пенсійного фонду Олександра Крупу, викрили на незаконному збагаченні. Під час обшуків у них знайшли лише готівкою майже шість мільйонів доларів. Крім того, сто тисяч доларів, низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами знайшли у її робочому кабінеті.
Нині офіційно встановлено, що шістдесят один прокурор Хмельниччини має інвалідність. вісімдесят відсотків із них отримали її до початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомив генеральний прокурор Андрій Костін. Наразі встановлюються всі обставини отримання інвалідності службовими особами та їхня причетність до ймовірно корупційної схеми. Удари кабами, балістикою та шахедами. З вечора двадцятого жовтня російські війська обстрілювали Харків, Одесу, двічі Кривий Ріг, Запоріжжя, Київ та область. Є загиблі і поранені. Внаслідок авіаудару по Харкову постраждало щонайменше тринадцять осіб. Три дні поспіль тривають атаки на Кривий Ріг. Внаслідок ранкового обстрілу поранено четверо людей, серед них дванадцятирічна дівчинка. Через ворожий обстріл Запоріжжя двоє людей загинули та п'ятнадцять поранено. Р Ф окупувала Желанне Друге біля Гірника, а також просунулася біля чотирьох населених пунктів – Вишневого Ізюмського району Харківської області, Гірника на Донеччині та Любимівки у Курській області, а також у районі Воздвиженки. Про це повідомляє Deep State. Натомість українські сили оборони досягли успіху на північ від міста Суджа в Курській області. У понеділок, двадцять першого жовтня, на Буковині попрощалася із військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну. Солдатові Денису Микичуку віддали останню шану на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава герою. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Безбар'єрність та якісна медична допомога. У Чернівецькій міській поліклініці номер один відремонтували та облаштували два гінекологічних кабінети для людей з інвалідністю. Зокрема, за грантові кошти закупили сучасні оглядові крісла з електроприводом та облаштували інклюзивні допоміжні засоби у вбиральні. Наразі встановлюють ліфт. Детальніше у сюжеті.
У Чернівецькій міській поліклініці номер один отримують медичну допомогу шістдесят тисяч людей. Звертаються також пацієнти за направленням з інших медичних установ. Понад сімдесят відсотків з них – це люди за шістдесят та маломобільні. Аби надати їм якісну медичну допомогу, поліклініка виграла грант на закупівлю необхідного обладнання.
Пацієнти будуть мати змогу отримати кваліфіковану медичну допомогу не тільки на першому поверсі пристосовану, а і на другому, і на третьому. Тому у нас виникла потреба в дообладнанню. Ми отримали медичного і реабілітаційного обладнання на понад триста вісімдесят п'ять тисяч гривень. І це саме реабілітаційне обладнання, яке можна побачити в реабілітаційному відділенні, коляски інвалідні, а найголовніше – це два крісла гінекологічних, які пристосовані, мають можливість, пристосовані для людей з маломобільними потребами.
Ми працювали у чотирьох областях. В Чернівцях саме ми обрали Ініціативну групу «Лікарі», тому що вважаємо, що дуже важливо допомагати людям з обмеженими можливостями почуватися себе, почувати себе більш доступно до обстежень і лікування. Трішки, да, більше, ніж інше отримали, бо тут комплексом можна було закрити і реабілітаційний центр, і гінекологічний кабінет, і тим самим допомогти жінкам в обстеженні.
Гінекологічні крісла з електроприводом обладнані підйомником і можуть змінити нахил.
Горизонтального лежачого щось говорити.
Дуже приємно пацієнтам. Пацієнти приходять, кажуть, що дуже.
На такому кріслі проводитимуть медичні обстеження та огляди і вагітним. Понад дев'яносто жінок при надії перебувають на обліку у міській поліклініці номер один. Сьогодні на огляд прийшла й Оксана Віксіч, яка на сьомому місяці вагітності.
Звичайно, зручніше стало, так. Я рада, що у нас покращуються умови для прийому людей з особливими потребами і в загальному умови покращені, тому так, це помітно.
Лікарі-гінекологи зізнаються, на старих кріслах було незручно проводити огляди жінок з інвалідністю. Нині ж умови покращилися.
Зараз крісло опускається до того рівня, що жінка сама може сісти, лягти без допомоги. Тому зараз набагато краще і легше нам стало провести гінекологічний огляд. Раніше не могли на крісло, ми пробували кушеточка хоча б так, щоб оглянути жінку. Зараз все дуже добре, повний огляд можемо провести.
Для маломобільних груп населення у міській поліклініці номер один облаштовують ліфт за кошти Чернівецької міської ради.
Ви бачили ліфт. Ліфт було за кошти міської ради, звісно, з співфінансуванням. Ремонти – це дякуючи поліклініці, обладнання, дякуємо донорам, які нам завжди допомагають і завжди розвиваємося ми в різних, в різних напрямках медичної допомоги. Це і гінекологічна допомога, і, і кабінети реабілітації, обладнання, а також ну, центр психічного здоров'я, у нас відбуваються ремонти і облаштовуються, і розвиваються.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Розхитані гойдалки, облущена фарба та все в іржі. Саме так виглядає дитячий майданчик на вулиці Рози Ауслендер у Чернівцях. До того ж, декілька днів тому вандали пошкодили конструкції на території. Тепер дітям там гратися небезпечно. Хто відповідальний за аварійні гойдалки та гірки, куди звертатися жителям будинку, щоб знайти зловмисників?
Декілька днів тому невідомі пошкодили об'єкти на території дитячого майданчика по вулиці Рози Ауслендер. Хулігани знесли гірку, понівечили карусель.
Я вчора вийшла случайно в магазин, уже дивлюся це.
І ще сусідки, сусіди вийшли, кажуть, а що це таке, бо малі люблять тут кататися. Е, Та це, мабуть, ще не вчора, це, мабуть, е, ну, вчора вже було, воно валялось, мабуть, позавчора чи коли, хто це, що це. Ну, обично, ну, чуть хоч щось, хоч, ну, хтось вийде там, е, ну, якийсь, щоб це днем робилося, то е, почули би, що ж гепнуло, бо ж це попробуй збий, воно ж упаде, і воно гепне, звук буде хороший. Чесно. Навіть предположення не маємо, хто, що.
На думку мешканців, майданчик і раніше був занедбаний і потребував серйозного ремонту.
Йому дуже багато років. Ото за ним трошки ухажували, то у нас тридцять дітей на майданчику, отут. Е, е, Це то, що так приблизно я посчитала. А скільки ті туди побіжали, а ті туди. Для дорослих хлопчиків взагалі нічого нема.
Тим часом у Департаменті інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради стверджують, майданчик не на їхньому балансі, тож відповідальність за його стан несуть самі мешканці та управлінська компанія.
Це все має робитися безпосередньо за е, кошти мешканців в рамках договорів, які укладені між мешканцями, тобто власниками будинку, і управлінською компанією. І е, безпосередньо саме от за ці кошти мають і утримуватись даний майданчик. Е, по е, тому факту, що він зараз поломаний, повністю рознесений вандалами, е, має бути звернення в поліцію. Я так розумію, звернення в поліцію ще не було. І от після звернення в поліцію, коли буде розглянуто безпосередньо е, питання поліції і виявлені винні особи, ну, тоді безпосередньо будемо там працювати далі в частині його відновлення.
Пані Марина виховує двох дітей, які також граються на майданчику. Жінка каже, зараз простір більше нагадує руїну. Але й раніше малеча тут отримувала травми через критичний стан конструкцій.
Вони відповіли, що ремонтом цієї площадки повинні займатися порядок в домі, ну, тобто те Ж К Х, яке займається благоустроєм домів. На що <laughs> директор Ж К Х «Порядок в домі» в серпні місяці ми ходили з ним по цій площадці. Він мені обіцяв, що він відремонтує цю горку, тут же, а на зараз тут же ремонтувати нічого. Вона вже травматична, стільки тут дітей, ну, травмувалося, дуже багато травмувалося.
Ми зв'язалися з управлінською компанією «Порядок в домі». Керуючий директор Михайло Киселиця прокоментував ситуацію так.
Майданчики не входять в обслуговування будинку. Колись не були на балансі департаменті, там міській раді, на це виділяли додаткові кошти. Наразі не знаю, чому це навіть хтось бере. Але ми обіцяли людям, що ми поремонтуємо. Там просто майданчик настільки розломаний, що не знаю, чи навіть він Підлягає ремонту. Можливо, ми викличемо комісію і його взагалі ліквідують наразі.
Мешканці вирішили не чекати допомоги, а взятись за ремонт дитячого простору самотужки.
Ось цю пісочницю завозили за власні кошти, це нам коштувало три тисячі гривень пісок. Ми ремонтували ось ці качелі, вішали, покупали вірьовки, кріплення, ну, поки воно ще було в нормальному стані. Тобто зараз за літо, за осінь це вже превратилося все в труху. Тобто, що ми могли своїми коштами, ми робили.
У міській раді мешканцям пропонують скористатися програмою «Бюджет ініціатив» для ремонту чи оновлення майданчика.
З міської ради може бути виділено фінансування на е, відповідно ремонт, відновлення і встановлення нових конструкцій на цьому майданчику. Ну, для цього треба не багато, не мало, ну, для початку хоча б податись на цей бюджет ініціатив, і далі, якщо е, відповідно до процедури він, е, цей проєкт набере більшу кількість голосів, ніж інші, да, да, то саме він буде реалізовуватись.
У рамках програми «Бюджет ініціатив» у Чернівцях вже завершують будівництво спортмайданчиків на вулиці Пилипа Орлика та проспекті Незалежності. Лілія Горбатюк, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
Приносили їжу, бавилися та фотографувалися з чотирилапами. У Чернівецькому центрі стерилізації тварин вперше організували День відкритих дверей. Там кожен охочий міг познайомитися з собаками та обрати собі чотирилапого друга. Скільки песиків вдалося прилаштувати та які потреби нині в центрі стерилізації, знає Альвіна Абрамчук.
У цих трьох цуценят ще немає клички. У центрі стерилізації тварин вони найменші серед усіх собак. Місяць тому їх та ще одну собачку підкинули до центру. Одне цуценя вже влаштували у сім'ю, ще троє чекають на своїх господарів. На день відкритих дверей до центру стерилізації тварин прийшли понад сорок відвідувачів. Люди приносили корм, грались та фотографувалися з чотирилапими. Олександра Руденко прийшла до центру, щоб провідати собаку, яка проживала біля її будинку.
І я не можу її так залишити, я приходжу, її годую та гуляю і граю з нею. Я не можу собі брати, але можу так прийти, нагодувати і якось допомагати тваринам по прилаштуванню.
Каріна та Артем на день відкритих дверей принесли чотирилапим смаколики. Взяти когось з тварин до себе ще не наважуються.
Я, на жаль, не можу, живу в квартирі. Хотілося б взяти якогось маленького, наприклад, отакого.
Привіт!
Але, на жаль, не можу. Хотілося побачити, покормити, погладити.
Собачки мене дуже вразила. Там була одна з гетерохромією, з різними очками. Така красива собака. А, але теж в мене вже є собачка, так. Я не знаю, чи вони подружаться, звісно, і теж живу в квартирі, тому не знаю, певно, що не візьму відповідальність на себе взяти ще одну, але допомагати, якщо є можливість, то Прийшла, так.
Собака Нора перебуває у притулку сім місяців. Вперше її взяли простерилізувати за зверненням чернівчанина і після цього випустили. Вдруге вона потрапила до центру стерилізації після Д Т П.
Коли ми забрали собаку сюди, привезли, в неї була величезна просто рана, в неї повністю шкіра відійшла від, від м'язової тканини на животі, тобто там було просто, ну, нема що. Але лікар все шила, в неї був перелом тазової кістки, нам сказали, що ходити вона, ну, вряд чи буде. Але чудо сталося, норочку ми виходили, ну і тепер вже точно не випустила на місце відлову, так як якщо раз собаку збиває машина, то це повторяється.
День відкритих дверей у центрі стерилізації тварин організували, щоб познайомити чернівчан з його роботою та заохотити взяти додому чотирилапих.
Я більше хочу, щоб люди знали, що саме ми робимо, в яких випадках вони можуть до нас звертатися, тому що не всі люди знають це. І мені би хотілося саме, щоб вони знали роботу нашого підприємства. Може, хто бажаючий, хоче знати, як саме ми утримуємо собачок, в яких умовах. Будь ласка, приходьте дивитися. Хто хоче брати тваринку, будь ласка, приходьте. Ми
За словами Наталії Засімової, центру стерилізації допомагають громадські організації та підприємства. Нині тут перебувають двісті сорок дві собаки, але місць критично не вистачає.
Дуже тяжка ситуація, тому що, по-перше, і нема місця. Собачки у нас і в адміністрації, і в бухгалтерії, і у мене. Вони всюди, в комірках, в... всюди. І саме головне, нам дуже не вистачає їжі. Нам дуже-дуже потрібен корм для собачок, сухий корм, може консерви, у кого є можливість, чи привезти, чи може перерахувати кошти на наш рахунок.
У день відкритих дверей не вдалося облаштувати у сім'ю жодну з тварин. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
Евеліні Флоряк вісімнадцять років. Надихаючись старшим братом, почала займатися спортом і у своєму юному віці взяла участь у чемпіонаті світу з греплінгу. Двічі виборола бронзу. Яке місце займає спорт у житті дівчини та наскільки складно готуватися до змагань світового рівня? Евеліна Флоряк розповіла нашій знімальній групі.
Евеліна Флоряк з одинадцяти років займається різними видами спорту, в тому числі греплінгом. За спиною сотні змагань та двічі світовий ринг.
Підготовка до змагань має бути дуже хорошою, тому що на змаганнях там нема таких сутичок прохідних, там кожен спортсмен виходить перемагати. Тому потрібно до цього дуже сильно готуватися, як фізично, морально дуже сильно треба підготовка. Там технічна база і все решта, там збори спеціальні робляться перед стартами. Перед цим стартом було понад трьох зборів.
За тиждень до змагань Евеліна не тренується, дає тілу відпочити, щоб на змаганнях показати найкращий результат. Завдяки цьому спортсменка за всі роки у спорті не отримувала тяжких травм.
Треба, щоб на змагання ти вийшов в бойовій готовності. Якщо ти перевантажишся, то ця форма може уйти. Тому зазвичай тренування йдуть на спад, потім відпочинок, здоровий сон, вчасний, здорове харчування.
Евеліна з дитинства зіштовхувалась з гендерною нерівністю у спорті. Завжди казали, що греплінг не для дівчат, але дівчина надихалась досвідченими спортсменками та мріяла бути схожою на них.
Зазвичай кажуть, що дівчата – це не для дівчат спорт, але я так не вважаю, тому що кожна людина має право розвиватися в тому чи іншому спорті, спорті чи спеціальності, яка не призначена для певного полу. І це класно, коли дівчата тренуються, займаються таким видом спорту.
Завдяки підтримці тренерів та власній мотивації виборола дві бронзи на чемпіонаті світу з греплінгу.
Там на кожному поєдинку треба виходити і просто вигризати перемогу. Я боролася три дня. Два дня я боролася в Ю двадцять п'ятдесят три категорія. І третій день я боролась по дорослих, і то також п'ятдесят три. І там зовсім інша конкуренція по дорослих, там набагато досвідченіші спортсмени. Це дуже неймовірний досвід я отримала на цих змаганнях. Класні були емоції, не, не передати їх просто. Це на чемпіонаті світу, третє, це дуже класний результат, але потрібно більше старатися, щоб наступний рік забрати своє золото.
Євген Пасалюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації можна знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль.